Доброго дня. Мене звати Діхтяренко Олександр Миколайович. Я лікар акушер-гінеколог. Працюю вже більше 30 років. І основна моя робота зв'язана з кабінетом патології шийки матки і дисплазіями. На дисплазію матки хворіють біля 20% всіх жінок в різних вікових категоріях. Але в даний час відмічається помолодшення контингенту пацієнтів. Дисплазія шийки матки <clears throat> небезпечне передракове захворювання, яке може <clears throat> в подальшому перейти в рак. Будемо мати вже онкологічну проблему, тому основним видом профілактики якраз займається і кабінет патології шийки матки. Дуже важливо своєчасне та повноцінне пройти курс лікування, яке має на мету не тільки знищити небезпечне вогнище, а й підтримати імунну систему жінку. Для такої важливої задачі створені відновлювані натуральні вагінальні свічки Арекур. Ми маємо достатній досвід в своєму пологовому будинку використання свічок в щоденній праці лікаря-акушера-гінеколога.